Дороги Івано-Франківщини – це знущання над водіями. За документами, з початку року служба автомобільних доріг на ремонт обласних шляхів витратила понад 40 мільйонів гривень. Але в дійсності наші дороги й далі продовжують виглядати жахливо. Щоб з'ясувати, як насправді витрачаються гроші, прокуратура розпочала масштабну перевірку. Про її результати дивіться у нашому матеріалі.
Їх зі Львова і в Бурштині в яму попав цими дорогами, цими ідіотами дорожниками.
Що, стукати наче?
Та капець як слухає.
А вот тяга загнали.
І тільки зробив.
Ще що ще? А о, шарова стукає.
Блін.
Та то що, та то на 2 місяці дороги стають.
Собі дачі будують по півмільйона, дороги не роблять.
Вибачте, не хочу погане слово сказати, але кожен день воно виривається. Яма на ямі.
Это просто ужас. Я ненавижу Укравтодор.
І дуже радий за нашого мера, який колись казав, що дороги — це є пріоритет його, його вибирали, таксисти за нього голосували і все. Він довів до ручки. Все.
Дороги жахливі. За 10 хвилин от ми маємо доїхати до хворого за 10 хвилин. Десь колись доїжджаємо, десь колись не доїжджаємо, бо дороги дійсно в жахливому стані. От лікарі не раз що тримають хворого у машині, що цей, щоб хворий не впав. Майте совість, робіть щось.
На розбиті дороги нарікають усі. І хоча з державного бюджету виділяються колосальні кошти на їх ремонт, Відремонтованих доріг на Прикарпатті особливо не помітиш. З початку року служба автомобільних доріг на ремонт автошляхів витратила понад 40 мільйонів гривень. Принаймні, таку суму відобразили посадовці у своїх документах. Але наші дороги і далі продовжують виглядати жахливо. Таке враження, що витрачені мільйони просто розчинилися у дорожніх ямах. Чому так? Йдемо запитати у керівника служби, яка за законом відповідає за стан доріг. Та отримати відповідь посадовця не вдається.
І на лікарняному керівник.
А скільки часу вже?
Я не знаю, в відділі кадрів запитайтеся. Ну, я не рахую що дні. Кількість днів.
Це заступник начальника служби автомобільних доріг в Івано-Франківській області. В розмові з журналістами посадовець відверто розповів, що всі кошти, які виділяються на ремонт доріг, вони скеровують облавтодору, а вже ті ремонтують та латають. Вони, мовляв, тільки перевіряють якість виконаних робіт.
Всі кошти, які ми отримуємо з державного бюджету на ліквідацію, на експлуатаційне утримання, ми передаємо в облавтодор. 100% коштів всіх ідуть виключно облавтодору. У нас інші підрядники в квітні, в червні, в травні, в червні місяці кошти не отримують.
А ви перевіряєте те, як Автодор робить дороги?
Звичайно.
А як зачасто?
Ну, наші інспектори технічного відділу постійно працюють на дорозі і повинні перевіряти якість виконання робіт.
Так вони повинні чи вони перевіряють?
Вони повинні і перевіряють.
А чому тоді дороги такі погані?
Що ви маєте на увазі?
Така відповідь посадовця говорить сама за себе. Мабуть, дорожники не помічають розбитих доріг, по яких щодня самі ж їздять на роботу. На жаль, хороші дороги є тільки на картинах, розвішаних у шикарних коридорах служби автомобільних доріг. Щоб з'ясувати, як насправді витрачаються гроші на ремонт доріг, прокуратура розпочала масштабну перевірку. Прокурор області Олександр Каліфіцький зобов'язав міськрайпрокурорів з'ясувати, як витрачаються кошти, виділені на ремонт та експлуатаційне утримання доріг.
Гроші з держави виділяються, вони розкрадаються на міста. Чому не виконуються роботи по ремонту доріг? Чому вони не виконуються? Хто вивчив цю проблему із вас? Куди діваються ці гроші?
Результат прокурорської перевірки просто вражаючий. Посадові особи облавтодору умисно закуповують будматеріали за завищеними цінами. Тендера на закупівлю якимось чином виграють фірми, наближені до керівництва служби автомобільних доріг. А до актів виконаних робіт чиновники вносять недостовірні дані.
Посадовці служби автомобільних доріг вносили до актів виконаних робіт відомості про роботи, які фактично не виконувалися. Іншими словами, посадовці витрачали державні кошти на роботи, які навіть не розпочиналися.
Найцікавіше у цій ситуації те, що контролювати роботу облавтодору за законом повинна саме служба автомобільних доріг. Однак прокурорська перевірка засвідчила, що керівництво цієї установи самоусунулося від виконання своїх обов'язків.
Посадовці служби автомобільних доріг взагалі не контролюють діяльність дочірнього підприємства Івано-Франківський облавтодор, хоча, як власники доріг, вони зобов'язані це робити.
Розкритикував роботу служби автомобільних доріг та облавтодору і губернатор на одній з колегій облдержадміністрації.
То робота ваша є незадовільна. І ви ремонтуєте дороги брехнею і на папері.
Ті, хто відповідальний за ремонт тих доріг, будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Не жартуйте.
Прокуратура виявила паливно-мастильні матеріали та бітумну смолу службові особи Івано-Франківського облавтодору придбали за завищеними цінами, зайво витративши на це, увага, 2 мільйони 759 тисяч гривень. Цікаво, посадовці облавтодору викинули ці мільйони на вітер чи поклали їх у власні кишені? За даним фактом прокуратурою розпочато кримінальне провадження. У цій ситуації винним аж ніяк не вдасться уникнути відповідальності. Трохи скромніше в порівнянні з автодорівцями крадуть посадовці служби автомобільних доріг. Чиновники внесли до актів виконаних підрядних робіт неправдиві відомості і привласнили 380 тисяч гривень. Розкрадаючи державні гроші, дорожники вдаються до найрізноманітніших махінацій. Райавтодори, наприклад, можуть орендувати спецтехніку за неймовірно високими цінами. До прикладу, Косівський райавтодор за оренду екскаватора переплатив 200 тисяч гривень.
Крім того, прокуратура виявила, що на окремих ділянках дороги дорожники використовують неякісні будівельні матеріали, які зовсім не відповідають державним стандартам. За таку халатність винні будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Всього у цьому році прокуратурою відкрито 6 кримінальних проваджень за фактом розкрадання, привласнення та розтрати державних коштів, виділених на ремонт та утримання автомобільних доріг області. До відповідальності притягнуто 29 посадовців. Те, що зараз ви бачите на екрані, це наслідки невідремонтованих доріг. У цьому році через вибоїни на автошляхах Прикарпаття трапилося 23 ДТП. Щоб об'їхати глибочезні ями, автомобілі повсякчас виконують різноманітні маневри, аби не втратити колеса. На в'їздах у двори ще гірше. Водії просто змушені порушувати правила дорожнього руху. Вони виїжджають на зустрічні смуги і щоразу наражають себе на небезпеку. Найстрашніше те, що за халатність дорожників невинні люди ризикують своїм життям. А іноді взагалі платять за це надто велику ціну.
З року в рік службою автомобільних доріг не виконуються заходи в місцях концентрації дорожньо-транспортних пригод на території області. На даний час на території області знаходиться 9 місць концентрації дорожньо-транспортних пригод. Разом з тим, є заходи, які в 2009 році ще мали бути виконані, проте на даний час, станом на 2013 рік, ці заходи не виконуються.
Прокуратура Івано-Франківської області звернулася до Головного державного агентства автомобільних доріг України з вимогою притягнути до відповідальності начальника служби автомобільних доріг в Івано-Франківській області, який фактично самоусунувся від виконання завдань по організації належного утримання автошляхів та створення безпечних умов руху на дорогах Прикарпаття.
Це була програма «На правах закону». До наступної зустрічі.